Історія в книгах довга. Наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозаним вогнем сторінку. До піса маневрів списка. Дивіться, і ми вперед. Дивіться, як сміймося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці, звинувач, мостів, окопі. Над головами уламки, з ніг вилітає потяг, канте в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо ми всі сховали шбурнути в страждання світло, то більшість у наших ранах розквітла би город світа. Із кожним життям навколо Не доля й доля спіє. Прислухатись. У полоні ворожом чутно спів. Замить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління, Чи прийме нас, хто знає, святих серед нас. Немає. Дивіться, як ми рютуємо, як прискорство ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від майка договер, ми билися, як останні. і вижили, і помер. Якщо, як і ми у волос під весело і непохитно. Читає це українською, значить, п'ємося їдно.